Відео для YouTube каналу. Отакого тракторця ми помічника маємо. Привезло нам такого тракторця черкаське представництво Амако, Олександр Лациба. Звертайтеся, буде у вас такий помічник. Дайна чотири. сто десять кінських сил. Зручно. Ступеньки зручні. Зараз ми покажемо, як він стає в рядки. Розширили його, поставили на широкий хід для рядків. Зараз ми вам покажемо, як він стає. Трошки незручно, вибачайте. Отак. Щоб вам було видно, до ската, якщо тако взяти, сімдесят дев'ять сантиметрів. Тобто рядочок буде на сімдесят дев'ять сантиметрів до рядка. Три пари гідровиходів. На всіх плаваюче є. Один гідровиход з регульованим потоком масла. Можна працювати з гідромоторами. Маємо розеточку, маємо другий клас такі крючки, вінт чотирьохкорпусного плуга він тягає без проблем дев'ять-десять кілометрів, в залежності від ґрунту. Отакі зеркала здорові. До речі, дуже зручне сидіння, крісло механізатора. Отак встановили на оприскувач і навігація. Ну, це ще старенька, але байдуже. Такий тракторець. Антенну так встановили. На криші не подобається, бо сильно зеркала здорові. Рычаги на всіх є плаваюче положення. Показати, не показати, нема тут, не намальовано. На всіх є плаваюче положення. На всіх трьох. Включать ВОМ, передній міст, задній міст з блокіровкою, повна блокіровка. Позиційне. Працює все дуже хорошо. Підйом навіски, регулювання позиційного, як то кажуть, Швидкість підняття навіски. Це на автомат ставиться, а це чутливість. Маячок включається. І це передні задні фари. І задній дворник з омиваєчкою. Воздуховоди такі. По всій кабіні. По всій кабіні воздуховоди. Світлячок, динамик. Дуже зручний. Все під руками. До речі, є автоматичний газ, чи як там оберти виставляється. Нажав і поїхав. Дуже зручний. А був придбаний для того, щоб ходити в рядочках і тягати такого це оприскувача Богуслав. Титан двадцять чотири метра, п'ять секцій. Все регулюється. Це вже йому шостий сезон. Не кажу рок, роки, тому що сезон. двадцять чотири метри захвату. До речі, в цей бачок можна кидати карбамід, затягує без проблем. Колеса. Крайня секція. Оця на пружині. Гіляки, дерева, стовпи не проблема. Штанги ці всі крепкі, дуже крепкі, провірено, зависали. В ярку перший рік, як для М Т З. Для М Т З дуже він тяжкий був. По пшеничці ще нічого, а по соняшнику кукурузці то тяжко йому було повну бочку. Пів бочки тягав три тони води і його дві з половиною тони, якщо я не помиляюся. Ну, такий тракторець буде в рядки ставати. Зараз покажу, які навіть скати. Скати у нас Мітас чотириста двадцять вісімдесят п'ять на ер тридцять вісім. Маячок такий. Кнопочки опускання, піднімання навіски. Як щось навісне чіплять, дуже зручно. Витягується, регулюється. Ще один такий прицепне. ВОМ. У нас на вісім ми поставили на вісім шліців, був на шість і двадцять один з ним іде. Все масло в нормі, все видно. Це трошки обіляли, бо заливали та трішки впало.
Кого зацікавило, дзвонимо в представництво Амако. В нас це в Черкасах є. Дзвонимо до Олександра Лациби. Він вам розкаже, покаже, на яких умовах вони їх продають, як вони їх продають. Можливо, вам сподобається. Своє є своє. Це не по наймах. І цей трактор сто десять кінських сил, але він економніший, як М Т З вісімдесят два. Чому я так кажу? Бо якраз був вісімдесят два, потім ми його продали і купили такого красення. Всім дякую. Далі буде. Оприскування на ньому буду показувати, як він в рядочках ходить. Так що чекайте, все буде.